Ваша ціна нижча, якість краща, а покупці все одно йдуть до конкурентів. Зазвичай ціна це не основний фактор прийняття рішення клієнтами. Справа може бути у сприйнятті бренду. Люди люблять доторкатися до історій і сенсів, які несуть бренди. Мені подобається книжка «Фіолетова корова». В ній йдеться про перенасичений ринок і про те, як звичайні продукти тонуть у шумі реклами. Це ще називається банерною сліпотою, тобто очі настільки звикли до реклами, що не помічають її. І от успішні бренди роблять все, щоб стати унікальними. Наприклад, Red Bull продає не просто енергетики, вони продають стиль життя і фактично рекламуються лише через події, поєднавши свій продукт з досягненнями та екстримом. Louis Vuitton не продає сумки, вони продають статус, ексклюзивність. Якщо ваш бізнес схожий на сотні інших, люди, можливо, обиратимуть за ціною, але якщо ваш бренд унікальний, його вибиратимуть за емоціями. Хочеш, щоб клієнти обирали тебе? Підписуйтесь на Асташова.